Сьогодні у новинах: гормон любові для зцілення серця. Як за допомогою снігу виробляють енергію? Вівці-косарки в Помпеях, літак на рослинній олії. І як стати очільником за допомогою чужоїда. Гормон любові здатен зцілити серце. Окситоцин, який також називають гормоном любові, може задіяти устрій відновлення серця в рибок Даніо та в культурі клітин людини. Це відкриває нові можливості для зцілення та відновлення серця в людей. Які хвороби відкриття може допомогти зцілювати? Вчені намічують використати відкриття для прискорення відновлення людського серця. Це може бути особливо корисним, наприклад, при гострих або хронічних хворобах серця. Таким чином, люди будуть скоріше проходити відновлення. Електрика зі снігу. У Японії за допомогою снігу вироблятимуть електрику. У місті Аоморі в грудні запустили дослід. Міські служби засипали зібраний на вулицях сніг у водозбір, де встановлені теплопровідні труби з рідиною. Що відбувається далі? З одного боку труби покриті снігом, з іншого нагріваються сонцем. Через це виникає конвекційний рух рідини, який приводить в дію турбіну, що дає енергію. Чим більше перепад температур, тим більше енергії вдається отримати. Це новий спосіб отримання енергії, який дає змогу зменшити ціну за електроспоживання. Вівці стрижуть траву в Помпеях. В Італії найняли стадо овець для стрижки трави. В археологічному парку в стародавньому італійському місті Помпеї вирішили задіяти стадо голодних травоїдних для підтримки порядку і краси. Скільки залучено овець? До стрижки трави залучено 150 овець. Голова пояснив, що обслуговування і невеликої землі – це величезні витрати. Тож замість того, щоб платити комусь за стрижку трави, вигідніше утримувати овець. Це також безпечний для довкілля і тихий спосіб стрижки трави, що створює в Помпеях ще затишнішу обстанову. Літак на паливі з рослинної олії. Літак вперше піднявся в небо на паливі з рослинної олії. Уряд Британії повідомив, що RAF Voyager, військова відміна торговельного реактивного літака Airbus A330, здійснив політ на 100% екопаливі. З чого саме це паливо? Екопаливо було виготовлено з безпечної для довкілля сировини на основі відходів, таких як використана олія. Його використання скорочує викиди вуглецю на 80%.
Використання такого палива невпинно зростає щороку в різних галузях промисловості. Токсоплазмоз народжує очільників. Вчені з'ясували, що вовки, заражені токсоплазма гондіо, частіше стають вожаками. Все від того, що цей одноклітинний чужоїд всилує свого носія ставати сміливішим і впевненішим, щоб той знайшов йому нових носіїв. Скільки заражених людей у світі? Ці чужоїди не байдужі до людей. Кожна четверта людина заражена ними. Дослідники припускають, що чужоїд токсоплазмоз так само впливає на людину, як і на вовка, наділяючи її очільницькими якостями. Переносниками цих чужоїдів часто виступають домашні тварини, як кішки чи песики. Але обережно, адже небезпечно тягітним жінкам заражатися ним або за кілька місяців до запліднення. Це може від'ємно вплинути на здоров'я плода. Спасибі за перегляд! Будь ласка, підтримайте нас вподобайкою і відгуком. До наступного тижня!